У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею продовжили добру справу на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Після мистецького заходу, що мав місце у Royal Garden, де відбулася презентація робіт талановитих митців із різних куточків України, у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею для відвідувачів була доступна ще одна виставка, куди мали змогу завітати поціновувачі даного виду мистецтва. Зокрема, роботи, які не були продані на мистецькому заході у Royal Garden, могли придбати у виставкових залах.
Приблизно є в наявності чотирнадцять робіт, якраз вже п'ятнадцята йде в процесі виготовлення. А з матеріалом то переважно дерево, але дерево різних порід. Або ясен домашній, або вільха, або ж липа.
Один із учасників, з яким ми щойно спілкувалися, поділився деталями своєї творчості. Даним мистецтвом Михайло займається не один рік.
Ще почав я під час навчання в коледжі, бо там був такий викладач Ушурко Ігор Степанович, і в нього, в принципі, я навчився цьому мистецтву, так сказати. І далі, вже під час навчання в університеті, то я почав вже більш-менш так на постійній основі займатися цим.
А наступного дня ми зустрілися із мисткинею Іриною Безпалько, яка у деталях розповіла і про свою роботу. Кожна із робіт, звісно, заслуговує найвищої оцінки. Мистецтво – це зброя, мистецтво – це сила. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.